О, прилетіло, ні? Тільки що. Тих. О. Добрий ранок. Начальник прикордонної зенітно-ракетної застави, старший лейтенант Кривоненко. Позивний мій «Змій». У нас доволі такий тяжкий день видався. Ми вже так з хлопцями ввечері сиділи, все це згадували, там, перекручували. Один каже: ах ти все такий змій живучий. <laughs> Решта так підтримали, ну і так і понеслось. В Красногоровці поставили задачу е- зайти в сіру зону, завести три групи піхоти. О, бойовий котик. Завести три групи піхоти, вирівняти лінію оборони, ну і, власне, і потім утримувати. І ми вже вирішили виставляти передову позицію. Вона була в безпосередній близькості там, від заводу, буквально метрів сто-сто п'ятдесят. Там ми наткнулися на першу групу піхоти. Я тоді перший зайшов до під'їзду, почав, ну, розпочав контролювати перший поверх, там чисто. Дивлюсь на другий, а звідти вже мене тримають, коротше, два кота. Я пулей з того під'їзду вилечу, кричу «контакт». От, хлопці так все сразу збодрились. Бо, ну, дві позиції виставили, все тихо, нікого не бачили нічого, тут в зданні група піхоти. Ну, почали з ними розмовляти, виходіть, здавайтесь. Вони кричать: ми гражданські. Ну, я після цієї фрази чую, автомат зарядився. Я кажу, понятно, но виходите все равно. І тишина. Ми так з Фіном заглядуємо в, ну, в проход, в під'їзд. А там, короче, один уже так спускається медленно, ж так боїться. Робить нам крок назустріч, бачить дві зелених пов'язки і так медленно починає назад. Тому що передумав, ідіть нахуй. І дві гранати йому туди. Вот, разрыв гранаты, чую, со второго этажа начинаю спускаться на первый этаж, мы оттягиваемся до соседней позиции. Ну, він каже, може з Р П Г з ними поздороваться. Я кажу, давай, вліво-вправо, Р П Г заряджаю. Вони перший етаж забили фанерою. Він, короче, якраз знімав ту фанеру. Ну, я йому туди з Р П Г. Бажаю здоров'я. Так вийшло, що на ту позицію, куди мені треба було завести групу І Б К, вона, виходить, заход був через дворик, і з лівої сторони там вже зайняли цей, цю будівлю, короче, пі***. Проходжу перше здання, займаю позицію, починаю контролювати частный сектор. Все чисто, хлопцям даю команду, що можна підтягуватися. Вони зайняли позицію, починають контролювати цю будівлю. Я так перехрестився через дворик, ух, залітаю в під'їзд, все, теж займаю позицію, подаю сигнал, що можна двигатися.
У чотирнадцятому році розпочалась війна, я на той момент ще в школі вчився. А, ну, маловато ще був, щоб там участвувати. У п'ятнадцятому році я поступив в військовий ліцей, два роки там відучився, ну, все одно рановато, вирішив далі в академію поступати. Ну і так вийшло. Чотири роки відучився, ну, от в мене тоді був доволі широкий вибір місць для проходження служби. Ну, так як одразу після випуску не дозволяли, зразу на схід, я пішов в Чернігівський загін, ну, на російський кордон саме. В лютому <laughs> заступив старшим зміни на пункт пропуску Грем'яч, старшим прикордонних нарядів, точніше. І понеслось. Я до останнього не вірив, що в той день щось розпочнеться. От. Ну, ми передавали там, да, був гул техніки, на пункт пропуска, там, ну, як вони заїжджали в плановий час, ми там приблизно знали, коли зміна заїжджає, коли знімається. От. І в цей час приїжджали там течики, я так зрозумів, що підвозили їм якісь Б К, видно, на пункт пропуска. І годині десь в п'ятій от, розпочалося все з сигнальних ракет, ну, колони формували для марша. І близько шостої години, напевно, перший раз нас накрили градами по пункту пропуска. Поступово вже планово по ходу дня добралися до Чернігова. Ну, десь годині в шостій вечора, напевно, ми вже виконували завдання по обороні міста. Я тоді знаходився на одному із командних пунктів. Загальне керівництво боєм тоді здійснювали. Під вечір, десь година так дев'ята-десята, теж розпочався штурм. Хлопці цю першу хвилю вони положили, тоді пулеметом першу групу вони відбили. А виходить друга, починає накопичуватися в ангарі. Артилерійське прикриття у нас на той момент пушки були сто п'ятки. Вони, ну, я до цього з ними справи не мав, не знав, на що вони способні. Ну, трошки побувши в Красногоровці, я був здивований їхній точності. сто двадцятим мінометом, якщо працювати, то у нього, ну, впритик до позиції, ти ним не поработаєш, тому що великий розброс при стрільбі, ну і розльот осколка вже ж теж. А сто п'ятка, вона все так точно, кучно ложить, то есть, ну, можна безпосередньо на близьких дистанціях вже підтримувати позицію. От. І вони накопичились, коротше, група накопичилась в ангарі і почала обходити позицію справа, там, по частному сектору. Кажу, давайте, ну, їх пушками. Комбат так сидить, ну, дистанція вже від групи до позиції була метрів п'ятдесят, у нас тоді спільний командний пункт був з Збройними силами. Комбат сидить, каже, які пушки, ну дистанція ж, в свої позиції положим. Кажу, не положим. Давай. Начинаем разбирать эту группу. Половину разобрали, половина откатилась назад в ангар. Вот, кажу, давайте по ангару поработаем. Первый выход, прилетаю в крышу, ангар загорается, оттуда, короче, выбегает кап, прыгає в кущі. Артиллеристы выходят по станции, сейчас буде красота.
От. Пішов виход. Е, Ми ж всім дрончиком, тепловізором контролюємо, щоб він там нікуди з того куща не втік. Йому, коротше, мабуть, десь в метрі прилетів снаряд. Він так встав, подивився в небо, <laughs> обтрусився, коротше, і медленно, так уверенно почапав до сусіднього куща. Упав там. Е, рядом сидів оператор, каже: "Ну сейчас, если ще раз така фігня, — каже, — я йду в С З Ч". Заряджаємося, ще один вистріл. Блін, ну, ну не метр, ну може вже полтора-два від нього упало. Ну, так само встав. Фу, що це було? Обтрусився і побіг в горящий ангар. Кажу: "Ну все, собирайся, братан, записуй того в С З Ч".